Так, ну що ж, давай приєднуватися, трошки поспілкуємося. В принципі, є півгодинки часу. Можемо поторохтіть, да? Якщо є бажання, то приєднуйся. Щось трохи поторохтим. Є бажання, нема? Давай ще в Тіктокі включимо, щоб веселіше було. Більш масштабно буде, да? Більше людей, більше варіантів, більше питань. Згодні? Так що, якщо є якісь запитання у вас, задавайте і трошки поспілкуємося. Робочих тем у нас, в принципі, достатньо. Так же ж? Думаю, що так. Так, привіт, приєднуйтесь. Приєднуйтесь трошки. Трошки є часу для спілкування з вами. Поки розгон наберемо, треба ж з якихось коментарів починати. Я впевнений, що найбільше запитань буде на рахунок бузини, тому як вона на даний момент найбільше на виду, да? Згодні з цим, не згодні? Добрий день, Стас. Добрий, добрий вечір. Так. Поки скромненько. Так, вибачайте, важливий дзвіночок. Алло? Да. Так, трошки прийшлось поговорити по телефону, ну нічого, вибачайте. Яка ціна бузини? По сирій же ще нічого не відомо. Ну як, відомо, але частково, то есть конкретики ще немає, ще чекаємо, да? А по сухій там до 110 гривень, ну тож будемо дивитися, яка буде обстановка. Вроді як щось цікаве намічається по бузині по сирій, але воно завжди так намічається одне, а по факту перекрутять, перевертять і зроблять зовсім інше.
Цвіт бузини 190 гривень. Як сушить? Та як? Напишіть мені на Viber, я вам скину. Нема там нічого заморочного, просто під відкритим сонцем сушіть, і природа сама зробить всю роботу за вас. Я вважаю, що це найкращий варіант, коли енергоресурс безкоштовний. Тим паче зараз літо, нема навіть чим заморачуватися. Так же ж. Літо в сушці — це найкращий помічник. І коли вона на вулиці у вас розстелена, навіть коли пройдуть якісь опади, пройде дощ, що б там не було, нічого страшного не відбудеться. Вона просто на наступний день провітриться і все, і поїхали далі, нічого абсолютно страшного немає. В Ютубі щось не те наклацав, немає коментарів, або їх просто ніхто не пише, ну навряд чи. Суха бузина до 110 гривень. Ну, тобто можна говорити про ціну в 110 гривень. Як відділити суху від палички? Велика паличка можна ситом відібрати, а малу паличку, звичайно, якоюсь вентиляцією або сепарацією треба убрати. Так кожен придумує свої методи, хто чим. Хто чим. До речі, багато людей сушить уже без цього саму ягоду, і це частково легше. Ну, узбеки сушать під сонцем на асфальті, який ми потім купуємо, а ми насушимо бузини на асфальті під сонцем і потім продамо узбекам. В чому проблема? Все по-чесному. <clears throat> Нема там нічого страшного. Воно ж не напитається од нього. Так же ж. Думаю, що так, а там хто зна, всяке буває. Так, YouTube, давай я зараз переключу, бо щось я. <laughs> Дякую за подарунок, бо щось я трошки там натупів. І я дивлюсь, що щось у нас не те.